Це берег річки Сапалаївка, що на вулиці Шопена поблизу стадіону Волинського університету. Майстер Сергій Литвинюк говорить, розчищають територію від бур'янів, зрізують аварійні дерева, кущі.
Щоб люди навчилися прибирати після себе, там, де сидять, сидять, п'ють пиво, взагалі відпочивають і оставляють після себе гори сміття. Ну, це неправильно. Навіть є такі, які це сміття складуть в пакет, но не заберуть.
Забираємо саме перше це поросляк, хмиз, вичищаємо акваторію, прибережну смугу акваторії річки Сапалаївка для того, щоб в подальшому розпланувати берег і зробити благоустрій. На сьогоднішній час кількість мусору трошки збільшилась, є якісь поліетиленові пакети, які заважають, є побутові відходи, металеві дроти.
Дорогу від одного з корпусів Волинського університету до обласної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки варто зробити, кажуть лучанки Світлана Сухарєва і Наталія Цьолик.
Кущі – це ще не найстрашніше. Найстрашніше – це велике болото, яке тут буває після того, як сходить сніг, і тіче вода і майже по сходах, і сюди до Сапалаївки.
Нашу річку Сапалаївку давно треба приводити до пуття, і ми повинні гордитися, а не соромитися такої річки, правда? Тому що ну, природа нас чекає, вона ж сама не очиститься.
Я не дуже люблю, коли не покошено. Якби, якби тут більше простору було би, то було би краще.
Згідно з актом обстеження, двісті тридцять шість аварійних дерев та сорок шість кущів зріжуть, розповіла екологиня Оксана Лисак. З її слів, річка Сапалаївка пролягає у центральній частині міста і, відповідно, каже посадовиця, зазнає найбільшого навантаження.
Тому що на берегах річок густо заростає порослі самонасів, дуже багато аварійних дерев, які вже досягли свого віку, значить, вони є перестійні, вони є дуже часто всохлі, пошкоджені омелою, значить, мають механічні зломи, тобто потребують догляду, а в переважній більшості повного видалення, ще й за того, що вони розміщені дуже близько біля русла річки, і відповідно оце все гілля, яке падає листя, захаращує річку.
Оксана Лисак каже, вартість виконання робіт майже триста п'ятдесят тисяч гривень. Роботи триватимуть протягом червня від вулиці Шопена до Набережної. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.